Зниження світових котирувань на нафту спричинило падіння вартості ключового російського сорту нафти «Уралс» до позначки в п'ятдесят доларів за барель. Про це стало відомо з матеріалу агентства Bloomberg. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За повідомленням видання, зменшення цін на нафту підвищило фінансовий тиск на російський бюджет, обмежуючи здатність Кремля збільшувати витрати, пов'язані з веденням війни проти України. Як вказує Argus Media, четвертого квітня ціна «Уралс», що транспортується з порту Приморськ у Балтійському морі, знизилася майже на п'ятдесят три долара. Від початку військового вторгнення понад три роки тому російська нафта реалізовується зі значним дисконтом у порівнянні з глобальним еталонним сортом Brent. У березні Міністерство фінансів ер еф повідомило, що у дві тисячі двадцять п'ятому році очікує середню вартість нафти ближче до шістдесяти доларів за барель, хоча в державному бюджеті на цей рік було закладено сімдесят доларів. Такий розвиток подій, згідно з прогнозами, призведе до збільшення бюджетного дефіциту, хоча й не більш ніж на один відсоток ве ве пе. Глобальне падіння нафтових цін пов'язане з масштабними тарифами, які США нещодавно ввели проти низки торговельних партнерів, що створило невизначеність стосовно світового попиту на енергоносії. Крім цього, країни ОПЕК плюс планують у травні збільшити видобуток, а Саудівська Аравія оголосила про зниження цін на свою нафту, що додатково вплинуло на ринок. Нагадаємо, що минулого тижня президент США Дональд Трамп запровадив загальний тариф в десять відсотків на ввезення всіх товарів до Сполучених Штатів, а також підвищені мита для десятків країн, включаючи основних економічних партнерів. У відповідь Китай оголосив про впровадження додаткових тридцяти чотирьох відсотків мит на весь американський імпорт, починаючи з десятого квітня. Цікаво, що директор Національної економічної ради США Кевін Гассет в інтерв'ю ей бі сі News зазначив, що Трамп наразі не застосовує нові мита щодо Росії, оскільки з нею ведуться переговори щодо припинення війни в Україні. Водночас Гассет підкреслив, що це не означає, ніби до Росії в подальшому ставитимуться інакше, ніж до інших держав. Але варто згадати, що США запровадили десять відсотків тарифів проти України, яка також бере участь у перемовинах щодо завершення конфлікту. Світова енергетична мапа стрімко змінюється і разом з нею розклади сил у геополітичній грі. Падіння цін на нафту стало не лише економічним ударом по Росії, а й новим сигналом про те, що глобальна стабільність дедалі більше залежить від непередбачуваних рішень окремих гравців. У той час, як Вашингтон і Пекін знову міряються митними тарифами, Москва шукає способи втриматись на плаву, балансуючи між війною і бюджетною кризою. І поки переговори щодо закінчення війни тривають, економічні інструменти все більше стають зброєю на світовій арені.
На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!